А, і ще одною перевагою нашого стільця є те, що каркас його виконано з профілю півтора міліметра. Тобто це дуже надійний, дуже міцний стілець. Е, В принципі, вага з нашими подушечками з гречаним лушпинням його до- досягає вже майже вісім кілограмів. Але, в принципі, я не думаю, що це є мінус, це є плюс, тому що він міцний, надійний, не потрібно буде його ремонтувати. Е, Оці місця, де зазвичай е, розпадається стілець, вони гарно проварені, бо є метал і є до чого приваритися е, фізично. Тому воно зроблено надійно, от якісно. І такий стілець підійде м, ну, для, для, для будь-чого. От подивіться, який класний профіль спинки. Коли ви сидите, ваша спина прямо отримує підтримку, розслабляється і немає такої напруги. І сама поверхня ребриста теж не дає стомлюватися.